Привіт! На майданчику Морті, і сьогодні я розповім тобі про безсмертну класику бюджетної відеозйомки, про інь та янь будь-якого знімаки, який прагне до успіху, про силу, яка прибуде з тобою врешті-решт. Мова, звісно, йде про світові мечі від Yongnuo. В моєму випадку це Y N триста шістдесят три Pro. Поїхали! Отже, це не нове світло, але, на щастя для нас, це і не огляд на нього, а скоріше роздуми на тему актуальності і твоєї в ньому потреби. Розпочну з невеликого пояснення. По-перше, я вважаю, що коли йдеться про світло або оптику, то такого поняття як застарілий не існує. Застарілою може бути технологія, наприклад, на зміну флуоресцентним та галогенним лампам прийшли діоди. Але чи стало від цього старе світло гіршим? Та ні, це ж не айфон. Все, що може знадобитись, це замінити лампу, і він далі готовий до бою та світить так само добре. А функціонал світла, різні режими та інші нововведення не працюватимуть, якщо ти не вмієш нормально виставляти світло та працювати з оточенням. По-друге, я оцінюю будь-яку залізяку ще й з точки зору її живучості на ринку. Якщо, до прикладу, через три, чотири чи сім років вона все ще продається і купується, неважливо на БУ ринку або в магазині, то ця залізяка гідна твоєї уваги. До прикладу, нещодавно продавав Canon шістсот D, який брав для стрім-сетапу, розлетілись за два дні, а їх з кожним днем стає дедалі складніше називати актуальними. Той самий Ronin M і M X, та на них вже акуми знайти складно, їх усе ще купують. Ті ж самі перші зуми. Коротше, я можу продовжувати так цілий день, але гадаю, моя позиція зрозуміла. І ось з оглядом на це ми плавно переходимо до наших джедайських мечів. Отже, це третя версія раніше суперпопулярного Y N двісті шістдесят, який розривав майданчик свого часу і був першим та справжнім джедайським мечем. Це в нас класичний R G B з температурою від трьох тисяч двохсот до п'яти тисяч п'ятсот. Сама палиця завдовжки в п'ятдесят вісім сантиметрів, кут променю від п'ятдесяти п'яти до ста десяти градусів. Живлення як від мережі, так і від ен пі еф батарей. Це, по суті, все, що тобі потрібно знати. До речі, він і зараз користується популярністю. Особисто мої знайомі, які ним володіють, не хочуть його продавати. Тож давай подивимося, як його нащадок почувається в двадцять третьому році і кому він може бути потрібен. Почнемо з комплектації, але це буде так само швидко, як і у випадку з Y N шістдесят, тому що нахабні китайці не положили нам нічого, крім тропічного чохла. Блок живлення, акумулятори, все це тобі доведеться купувати окремо. До речі, блочки є як типу оригінальні від самого Yongnuo, так і якісь рандомні. У мене саме другий варіант, і жодних проблем або труднощів я з ними не відчував.
Але коштувати такий буде тобі близько дев'ятисот гривень, що сміливо можна додавати до ціни приладу. І за фактом виходить, ти купуєш його не за п'ять двісті, а за всі шість. Ну або варіант з акумами, який вийде ще й дорожче. Ну а ми переходимо до переваг цієї палиці. І перше це, звісно ж, автономність. Причому автономність здорової людини. Прилад працює від ен пі еф батарей, і для умовного блогера це може бути мінусом, оскільки йому доведеться окремо купувати батареї, там, зарядку тощо. Але для знімаки, у якого і так все це є в теорії, це просто мана небесна, тому що набагато зручніше замінити акумулятор, ніж ставити прилад на зарядку і чекати, ставлячи свою зйомку на паузу, або постійно бути прив'язаним до розетки. До речі, батареї сідають не так швидко, як ти міг би подумати. Я б сказав, що години дві-три на ста відсотках вони тягнуть. Сюди ж запишемо можливість роботи від мережі. Друге – форм-фактор. Тут, я сподіваюсь, все зрозуміло. Вони легко лягають на труби, кріпляться до стіни, стелі, якщо тобі треба. Широкий кут світла до ста десяти градусів дає тобі масу переваг. Третє – є нормальний пульт. Yongnuo зрозуміли, що дешевше зробити пульт, ніж нормальний додаток, і вони мали рацію. Економить купу часу та нервів, до того ж управління зрозуміле, що після і ен шістдесят як ковток свіжого повітря. Саме кільце кольорів на пульті, як і раніше, надчутливе, але ти завжди можеш його заблокувати. Четверте – це потужність. Як не дивно, прилад вийшов досить яскравим, і навіть один такий цілком може залити тобі фон, наприклад. Ну а з двома такими вже можна подумати і попробувати градієнт. Тепер по мінусам. І перша найтиповіша проблема для всіх старих лед палиць та панелей – це поганий розсіювач, через що з ним дуже складно працювати на людях. Звісно, це не так критично, як з якимось Air триста, наприклад, але якщо ти знімак, а не блогер, я б сказав, що ставити його як єдиний прилад варто тільки в безвихідних ситуаціях. Я ще раз хочу наголосити, що ці прилади все ж таки переважно фонове світло, бо, скажу чесно, сидіти напроти них вкрай некомфортно, і писати з таким світлом інтерв'ю або голову, яка говорить, буде просто тортурами для твоїх очей. У комплекті є, звісно, типорозсіювач. Може, я не розумію геніальної китайської логіки, але він коричнево-помаранчевий, що дуже дивно і максимум, чого з ним можна досягти, це якогось теплого відтінку. Друге – це комплектація. Я вже про неї казав, але це прям те, що мене дратує, що зараз, що кілька років тому прилад неможливо було назвати дешевим. І так жлобитись на блок живлення, ну, спасибі, хоч батарейку в пульт поклали. Так, Тілта? Прикинь, так можна було. Але це вже зовсім інша історія з посиланням на зовсім інше відео. Третє – це надлишкова потужність у білому просторі. Мені було лінь шукати таке, але просто повір мені на слово, я часто з цим стикався, коли активно їх використовував. А китайці безжалісно тебе розводять, тому що, незважаючи на те, що на екрані в тебе показує нуль один, що найімовірніше вважається в них за один відсоток, за відчуттям лупить на всі десять. Тож вічна проблема з пересвітом у білих локаціях буде тебе переслідувати регулярно. Ну і четверте, якість самого світла. Воно тут, звісно, зірок з неба не хапає. Нагадую, що це бюджетний прилад. Тож у більш-менш серйозних проєктах використовувати тільки на третіх-четвертих ролях, тому що буде досить сильно вибивати з загального плану. Тепер кілька слів про актуальність. Чи можна в двадцять третьому році користуватись Y N триста шістдесят три Pro? Ну, звичайно, можна. Це непогана R G B палиця. В чому проблема? Трохи раніше ти міг би бачити футажі з нею, як на мене, має досить гідний вигляд. Але давай подивимося, що ти можеш купити за ці самі гроші такого ж розміру і з таким же кутом освітлення. Так, палиця від Digital Photo, але навіть якщо брати ціну, е, з блоком живлення, виходить, що вона все ще буде дорожче приблизно на дев'ятсот гривень. Варіант від Godox обійдеться тобі іще дорожче і вже на дві тисячі двісті гривень. А ось, власне, і все, все інше дорожче. Зрозуміла річ, що можна знайти прям якусь ноунейм китайську палку, яка буде в ту саму ціну або дешевше, але я тут не про одноразове світло розповідаю. Так, я бачив усякі там Newell, щось там Pro, чи щось там від Falcon, чи якісь ще кучу назв, яких я навіть вимовити не зможу. Але я вважаю, що це вже окремий експеримент компанії. Тобто було модно продавати R G B мечі, зробили R G B мечі і далі штампуємо акумулятор. Отже, кому і навіщо стане у нагоді Y N триста шістдесят три Pro, чи не Pro, чи любий Y N? Та насправді фішка в тому, що кому завгодно. Це вкрай універсальна штука. Якщо ти блогер, тобі потрібен кольоровий фон – без питань. Ти знімака, інтерв'ю, балакучі голови, там предметка, реклама, та що завгодно. Я думаю, навіть у кіно її можна притягнути, якщо астери на ренті закінчились. Тож не бачу жодної причини, через яку я міг би тебе відмовляти від цієї покупки. Але давай накину кілька, просто щоб було. Перше, ти дивишся в майбутнє, розумієш, що найближчий рік-два будеш активно збирати свій сетап світла, тож найімовірніше ти будеш намагатись зібрати одну екосистему, бо це банально зручніше. З Yongnuo в тебе так не вийде, бо вони нічого путнього, окрім палиць, не роблять. Друге, у тебе валіза грошей, і ти готовий купувати одразу середній сегмент світла або вище, там, де діоди красивіші та функціонал багатший. У такому випадку тобі теж не варто звертати уваги на Yongnuo. Ну і третє, тобі потрібен специфічний функціонал, на кшталт там переливання, або піксель-хантінгу, або роботи з музикою і так далі. У цьому випадку вам з цими приладами теж не по дорозі. Як висновок можу сказати, що це пристойний та живучий R G B прилад, який особисто мене жодного разу не підводив, який мені не страшно розбити, там, впустити, загубити, який коштує не те, щоб дорого, але й не дно ринку, а цілком гідно та справедливо посідає свою цінову нішу, незважаючи на зростаючу конкуренцію.
Та, на жаль, ера джедайських мечів вже закінчилась, бо Yongnuo нещодавно випустила ще одне покоління цього світла. Та окрім як світовими прасками, я це по-іншому назвати не можу. Але це вже тема для іншого огляду. А якщо ти молодий і прогресивний поцінювач R G B і хочеш мені, старому дідові, розповісти про сучасні палиці чи тенденції, ласкаво просимо у коментарі. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.